Доброго дня всім! Сьогодні в мене буде нетипове відео, але і не перше на моєму каналі, де я буду пробувати дати вам якусь пораду, яка би вам могла допомогти, тому що я думаю, що економія в наші часи є дуже важлива. І ось сьогодні я вам покажу, як я наклеюю захисну плівку на екран телефона, тому що в магазині вона одна коштує від 300 гривень, а я на Аліекспресі замовив собі зразу 5 за 130 гривень. Вони приходять от в такому комплекті по одній штуці. І кажу, ну це дуже вигідно для тих, хто планує зекономити, то саме найлегше це замовити собі зразу декілька штук. Вони приходять і ви собі зможете їх тримати якби на запас, і для того, щоб якщо щось піде не так, ви би могли і наклеїти зразу другу. Запитаєте, а чому це не зробити в магазині? Тому що, ну, кажу, в магазині одна коштує 300 гривень, плюс додатково ще поклейка, а це все можна зробити дуже легко в домашніх умовах. Показую як. Ось в такий комплект нам приходить, з нього всього вам, в принципі, знадобиться тільки сама плівка та оця от річ, яка має в собі вологу. Можна взяти і просту вологу салфетку, але це не так важливо. Ну, тобто тут вона вже є, і щоб її не викидати, то ви собі нею тако файно протерли, протерли, натерли. Для тих, хто знає, то в наших приміщеннях дуже багато пилюки, і тому від пилюки треба позбавити екран перед поклейкою. Я використовую мікрофібру. Потер, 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 витер насухо. І зразу видно, як по чуть-чуть щось зразу починає на нього падати. І для того, щоб вам було зручно, ви можете використати підручні матеріали, щоб вам було легко поставити телефон і він не ходив, а стояв міцно. Тобто це може бути, от як бачите, з таких підручних матеріалів, або щоб у вас було, або в моєму випадку це частинка такого, як Піни, на яку я ставлю. І далі ви запитаєтесь, оця річ, вона якраз для того, щоб ніби повитягати з верху невеличкі частинки пилюки. Але я використовую так, що я пробую спочатку все ідеально вимести, а потім беру от таку річ, як балон зі стисненим повітрям, тому що він це робить набагато легше. Раз. І всю пилюку він зверху легесенько здуває. Якщо що, кажу, це можна робити і без нього, але з ним то є простіше. Потім ви витягаєте плівку. Тут є номер 1 піл. Ви це стираєте, і воно отут по центру залишає одне місце, яке треба клеїти на центр. Ще раз здуваємо, ставимо тут і приблизно викладаємо по верхньому краю, щоб у нас було все ідеально рівно. Раз, раз, раз. Ось, бачите, тут по центру ми приклали. То, що зараз тут є булечки, нас то не так цікавить, тому що потім ми беремо просту карточку, кредитну чи будь-яку іншу. От. І обтягуємо її, я от роблю тою самою мікрофіброю. Так, раз. І тут по центру я трошки міцніше приклею. Потім повертаю цією стороною, і тут ближче донизу є одна лінія розриву плівки. Ми її піднімаємо. От бачите, вона зразу пішла, і ви її хоп, впевненим рухом тягнете вниз. Потягнули, перевернули знову сюди. Потім тут робите точно так же само, як і там. Ви цю відтягуєте, переміщуєте і просто впевненим рухом тягнете наверх. Так, як бачимо, вийшло у нас майже ідеально, а то, де не вийшло, то поки воно ще не засохло, ви то витягуєте наверх. З цієї сторони І з цієї сторони також. Перевага гідрогельної плівки якраз в тому, що вона дуже еластична і всі ці малесенькі бульбашки, навіть ті, які ви зараз отут внизу десь, можливо, собі бачите, то вони за певний час вони зійдуть взагалі. І їх можна отак от розтягнути. Раз, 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 раз. Оп. Є. Раз, раз. І зверху ви берете, здираєте за захисний шар і ще раз можете пройтися отак от. Оп. Знизу собі трошки поправляю. І воно розійдеться. І отак у вас буде ідеально поклеєна захисна плівка. І тому я хочу подякувати тим, хто подивився це відео. Підписуйтесь на мій канал, поставте лайк україномовному контенту. Це, якщо що, буде сприяти його розвитку. Я дякую вам. По можливості не забувайте, що продовжується війна і потребує нашої спільної допомоги. Тому задонатьте довільну суму по QR-коду, що ви зараз бачите внизу в екрані. Я щиро вдячний вам. У нас все буде добре. Слава Україні!